Слава Україні! Не чую. Слава Україні!
Героям слава!
А що кажете?
Увидели нацизм в лозунге «Слава Україні! Героям слава!».
А, нацизму, слава Україні! Гаразд, слава Україні, я Олег Криштопа, це історія для дорослих і саме час розібратися з головним привітанням України, за яке справжні нацисти, тобто росіяни, нині українців розстрілюють. І розстрілювали завжди.
Російські нелюди розстріляли полоненого після фрази «Слава Україні!». Наш захисник був беззбройним.
Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих», якщо ще не зробили цього. Підтримайте нас на Патреоні та донатами, бо ми робимо перший англомовний ютуб канал про історію України та Московії, щоб розповісти правду про минуле світові. Але головне, не забувайте підтримувати Сили оборони України. Отже, слава Україні!
Героям слава!
І коли це вітання з'явилося? Ви, мабуть, чули чи й самі знали, що фраза «Слава Україні» є у Кобзарі Тараса Шевченка. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава. Слава України! Це, на секундочку, тисяча вісімсот сороковий рік. Гітлера ще навіть у Алоїзових планах не було. Але це, звісно, не про загальнонаціональне вітання. Коли ж з'явилося «Слава Україні», саме як привітання, ми теж знаємо. І коли йде. Це кінець дев'ятнадцятого століття, Харків. Перша згадка задокументована у спогадах Олександра Коваленка, одного з тодішніх лідерів українського руху. Уродженець Полтавщини, він поїхав до Харкова вчитися, потоваришував там з Гнатом Хоткевичем, заснував революційну українську партію РУП, а згодом в тисяча дев'ятсот п'ятому організував повстання на броненосці Потьомкін. На цьому фото він четвертий справа у верхньому ряду. А оцей вусань, другий справа в середньому ряду, Микола Левицький. Отут можете побачити його вуса у всій красі. Микола, до слова, теж був чоловік в українській справі не останній. Він засновник українського кооперативного руху. І от якось Левицький поїхав на бричці в гості до Коваленка, десь під Харків, у передмістя. Заблукав, дорогу спитати не мав кого. Коли бачить, студент-технолог, як вони тоді казали. Далі зацитую оригінальні спогади. Чорнявий, смаглявий, ну, наш парубок із села та й годі. Спитатися б його та якось ніяково. Коли чую, він насвистує «Ще не вмерла Україна».
Почекайте, я до візника. Слава Україні! Гукаю до студента. По всій землі слава! Відповідає, підбігаючи до мене. Точний рік ні Коваленко, ні Левицький не вказували, але, очевидно, йдеться про кінець дев'ятнадцятого століття, тисяча вісімсот дев'яносто восьмий — дев'яносто дев'ятий рік. От вам і нацисти. Хоча для Путіна харківська українська молодь кінця дев'ятнадцятого початку двадцятого століття – це, мабуть, і є справжні нацисти. Крім уже згадуваних персонажів, український рух у Харкові в ті роки буяв також завдяки ось цьому чоловіку. Вуса його, до речі, не гірші, ніж у Левицького. Звати його Микола, прізвище Міхновський. Адвокат, нащадок козацького роду, народився на Полтавщині. Або, як там кажуть, на Полтавщині. Вчився в університеті в Києві, активний учасник братства тарасівців, розгромленого таємною поліцією. Чудом уник арештів, почав працювати в адвокатському бюро, проте у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому раптово все кидає і переїздить до Харкова. А все чому? Бо закохався в дружину свого керівника, а вона у юного Миколу. Молоді люди втікають, проте, не отримавши підтримки родин, врешті таки розійшлися. Міхновський до кінця свого життя залишиться неодружений і зберігатиме вірність єдиній жінці – Україні. Як знати, чи не йому належить ідея вітатися «Слава Україні»? У будь-якому разі, саме він згуртував харківську націоналістичну молодь довкола ідеї української незалежності. Врешті він написав брошурку «Самостійна Україна». А з чого починав? З війни пам'ятників. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому у Харкові відкрили перший в Україні пам'ятник Шевченку. Цікаво, що це був взагалі перший пам'ятник у Харкові. Його автор Володимир Беклемішев, уродженець Бахмута, того самого Бахмута, наразі окупованого та знищеного Росією. Гроші на спорудження дала родина Алчевських, тих самих Алчевських, чиїм ім'ям названо інше окуповане місто українського Донбасу. Шансів поставити пам'ятник Шевченку у публічному місті в Харкові Алчевські не мали, влада заборонила. Тож встановили його у себе в дворі, але так, щоб його було видно з вулиці, через огорожу. На фото біля Шевченка вже відомий вам вусань Міхновський і Левко Мацієвич, теж один з засновників українського національного руху, а ще відомий в Російській імперії авіатор, якого Москва досі вважає своїм. Звісно, Шевченко в Харкові московитів дуже дратував. У тисяча дев'ятсот першому внаслідок світової економічної кризи та урядового тиску Алчевський збанкрутував. Після цього, за офіційною версією, він наклав на себе руки, а за неофіційною його вбили через проукраїнську позицію. Маєток у Алчевських відібрали, пам'ятник демонтували. Натомість Харків почали наповнювати іншими бюстами. І першим з'явився монумент, кому б ви думали? Правильно, Пушкіну. Гармата російської культури, так би мовити, з'явилася в Харкові у тисяча дев'ятсот четвертому. Проте уже через тиждень в місті відбувся акт деколонізації.
Українці підірвали пам'ятник Пушкіну. За цим стояв Міхновський. Я був переконаний, сказав він, що доки на Україні нема пам'ятника Шевченку, не сміє стояти інший пам'ятник. Боротьба була, до речі, недаремною. У тисяча дев'ятсот дванадцятому в Харкові з'явився вже другий Шевченко, теж стараннями Міхновського. До речі, обидва харківські бюсти Шевченка пережили дві світові війни і два російських напади на Україну. Ці привіти від Міхновського і сьогодні можна побачити. Другий на фасаді Б Т І Харкова, а бюст роботи Беклемішева у Національному музеї Шевченка в Києві. Але ми трохи відволіклися від «Слава Україні».
Героям слава!
У тисяча дев'ятсот шістнадцятому вітання раптово виникає у Детройті, США.
Оце так несподіванка.
А у тисяча дев'ятсот сімнадцятому стається революція, і «Слава Україні» повертається до Києва. І тут воно стає вже всенародним вітанням. Це вирізка з газети «Нова Рада». Тут оповідають про зібрання у березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого громади в селі Діївка. Тепер це мікрорайон міста Дніпро. Якийсь з ораторів почав був говорити російською, заявляючи, що мова не має значення, яка різниця, сам він малорос. Його зігнали зі сцени зі словами «геть зрадника» і почали кричати «Хай живе демократична республіка! Слава Україні!» У травні тисяча дев'ятсот сімнадцятого у Києві відбувається військовий з'їзд. Уже згадуваного легендарного кооперативного діяча Миколу Левицького вітали стоячи оплесками та вигуками «Слава!». Старий аж заплакав від радості, але відповів: «Дякую, дітки, дякую! Слава Творцеві таки дожив! Слава Україні!» Вітання «Слава Україні» підхопив увесь зал. Слава Україні говорить Грушевський, хоча й бідкається, що славити Україну готові мільйони вояків, а боронити Київ від більшовиків нікому. Учасники бою під Крутами, виїжджаючи на фронт, підкинули до гори шапки і теж гукнули «Слава Україні!». Після гетьманського перевороту вітання «Слава Україні» збереглося, але трошки модифікувалося. Згідно зі спогадами Всеволода Петріва, сердюки гетьмана бойового досвіду не мали, а лише добре марширували, голосно вигукували «Слава Україні! Гетьманові слава!». У вересні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого Скоропадський їхав до Берліну з Київського вокзалу. Вишикувалася почесна варта. За спогадами очевидців, гетьман пройшовся перед сердюками і гукнув «Слава Україні!» На що одержав голосну відповідь «Гетьману слава!». Оркестра після зустрічного маршу заграла гімн «Ще не вмерла Україна». Ніде правди діти, за гетьмана в українську армію напхалося повно російських добровольців, які зі зміною влади стали білогвардійцями. У підрозділах, де вони становили більшість, доходило до вбивств українців.
Російські нелюди розстріляли полоненого після фрази «Слава Україні».
Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого український прапорщик Воропай став першим українцем, якого московити розстріляли за гасло «Слава Україні!».
Наступних, до речі, за таке вітання вбивали поляки у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому у Львові. А вже за доби директорії У Ен Ер «Слава Україні» стало офіційним в українському війську. Ось наказ від дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцятого, підписаний Омеляновичем Павленко. До речі, про цього полководця у нас є окреме відео. Вітання «Слава Україні» використовували також повстанці та окремі отамани. У двадцяті роки «Слава Україні» стало популярним вітанням серед пластової молоді на Галичині та Волині. Коли Степан Бандера був заарештований польською владою у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому після замаху на польського міністра Пірацького, на так званому Варшавському процесі над ним та оунівцями у судовій залі часто лунало це вітання. Із цим же вітанням гинули українці, переважно теж оунівці, від рук угорських окупантів на Закарпатті, коли захищали Карпатську Україну. Можливо, саме на згадку про цих героїв у сорок першому другий збір ОУН своєю постановою зафіксував вітання «Слава Україні» і запровадив обов'язкову відповідь «Героям слава!». До речі, серед текстів Степана Бандери немає фрази, яку йому приписують. І прийде час, коли один скаже «Слава Україні», а мільйони відповідатимуть «Героям слава». Але Бандера про вітання і відповідь точно знав. Сподобалося відео? Тисніть вподобайку, пишіть коментарі для просування, підписуйтеся на наш канал, якщо раптом цього ще не зробили, і рекомендуйте його друзям. А ще не забувайте підтримати нас на Патреоні або донатами на англомовний ютуб канал про історію України та Московії. Але головне, не забувайте підтримувати Сили оборони України. Слава Україні!
Героям слава!